Мы вас поздравляем с Днем Победы, желаем вам крепкого здоровья и всего самого хорошего. Спасибо. Спасибо. Мы поздравляем вас от имени Радикальной партии Олега Ляшка. Да? Да. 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 И вам подарок здесь. Смелая партия. Мне 3 мая исполнилось 92 года. Мне приходили совета ветеранов поздравлять. Я была комсомолка, и я подала сразу же заявление в военкомат, и меня призвали. 58-й отдельный зенитный артиллерийский полк. Там об, нам обучили на военной специальности. Вот. После этого, после принятия присяги, мы нас направили в Курск. Вот, ну, семьи работников обкома партии эвакуировали. И приехали мы в Оренбургскую область. Вот, ну... Там дико было для нас все, <laughs> смеясь, мы же говорили на украинском, я училась в украинской школе, это тут уже в Кривом Роге мы как-то перешли на русский. Вот. Потом э, работала я там в колхозе, и вот, э, значит, вызвали председателя колхоза, чтобы он в военкомат, 40 километров ехать, говорю, и я поеду. Пришли, они в военкомат, его отпустили. А я сказала военкому, я хочу в армию. Они, это был первый набор женщин в армии, и у них не хватало одного человека. мне пиши заявление. Я написала, иди на комиссию. Я пошла, они так да, пиши, что здорово. Ну и все. И они, председатель это уехала, а я осталась. А то 40 километров домой пешком шла. Пришла домой, объявила маме, что я иду в армию. Ну, собрали мене і в 4 часа утра. Опять я вийшла пішком, дошла до этого э, Сорочинск, назвав Сарай Центр. І погрузили нас в вагони в товарняк, привезли в город Чкалов, тогда назывался, тепер Оренбург, А там собрали уже со всего, со всей області цели шалон, 500 дівчат. Приїхали, привезли нас прямо. В район Сталинграда, который называется Бекетовка. Сталинград, он вот так как кривой рог. На, на много километров вдоль по Волге располагается. В Бекетовке мы проучились 15 дней, изучили устав и ну, строевую, там получили обмундирование. И... дали присягу. Я служила в 70-му отдільному батальйоні воздушного оповіщення, внос, воздушне наблюдення, оповіщення і св'яз. Як почалася війна, вот, мене взяли в армію на третій день. І от, слухайте, як німці йшли, співали трінкер-веркер. Я так заповнила Хаєм, а я-яя, тринкер-веркер дістал, а я-яя. Я, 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 я. Вот. я попала в артилерійський полк, а в нас тоді возили пушки на лошадях. І от это ми відступали аж до Сталінграда. Там у нас сформували новий полк, резерв головного командування. І вже нам дали тоді. Машины уже не, не, не на лошадях, мы там стояли 9 дней. А вот моего его вот мужа Батарея пришла на лошадях, и он приехал на белом вот коне. И Мартон Константинович. И вот слушайте это, мы это. А до нас у пол поступило две молдаванки. Ми там стояли за Волгою 9 днів, а до нас у батарею приходили, ну проводили там нашу чення, там все. Я приходжу, а ця молдаванка мені показує на Антона. Мені так подобається, каже, оцей парень. Кажу, такий незавидний ще. Себе. І от слушайте, нас погрузили на паром. І переправили то в Сталінград на завод Красний Октябрь. А його дві батареї взяли, а дві Волгу. Ну, коротше, щоб він коректурував огонь із закритих позицій. А коли от, німці окружили ну, його наблюдательний пункт, він визвав вогонь. На себе. Ну, в общем, все пройшло, але він ранений був. Ну, і це, от ето Сталінградська біда, ви б бачили, небо в чорне було, самоліти наші. Ой, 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 ой. І от слушайте, я вам розкажу. Ми стояли під Мамаєвим курганом, Це ж ми йшли ж там. А хазяйка там напекла глинів. Я, чесно, як ви будете сміятися, завернула у полотенце. Я принесла в наблюдательний пункт та кажу хлопці. <різь> кажу, я бліни. І мене прозвали, о, я де появлюсь, о, єбліни прийшли. Оце ми делали альбом полка. Подивіться. Ось він. Я угу. да, такий чорнявий. Оце було у нас командири полков. І вам спасибо большое за ваш подвіг. Ох, і подвиг, діти був. Такий подвиг, не дай Бог. Я жила ведлюшки. Кривожадська обуча. Кривогадська обуча. Там стояв три місяці фронт. Взяли у прачешну, кого можна було. І жінки, і, і дівшок, усіх. Самі воду носили, стирали, гладили, бо богнит було, і воші. Так це ні в одному кіно не показували. Хай бог милий. Потім кілька разів наступали, відступали, не могли взяти. Визвали Катюші, то вони вже як дали їм, то й подвинулись далі. Ну, казали, що як подвинемось далі, одпустимо. Та як подвинули, та й Молдавію, і Руминію, Болгарія, Югославія, Венгрії, Чехословакії, Будапешт. А відтілі вже Побіда, радості було, не і стріляли, і кричали, і плакали. Це, це була така рада, що не можна розказати. І вдруг ждали же шалон домой їхав, приказ на японський фронт. І ще нас і туди повезли. А так ви були і на японському фронті, да? не вспіла. Ну, Закончила. Ми до Ніжньої Удінська доїхали. Жара август місяць, пустиня митими. Не те, що повні ж, товарні вагони нас набито битком. Їдемо на японський фронт. До нового, до Новосибірська доїхали. Американці, спасіба, кинули атомну бомбу, накопичили.